Колоритний регіон, наш наступний репортаж теж про це. Справжнім вікном у світ народних традицій стала виставка робіт художниці Галини Зубченко "Українські Карпати", що відбулася у Київському музеї Івана Гончара.
Глядачі вперше побачили мистецький цикл "Українські Карпати", створений упродовж 50-х-90-х років Галиною Зубченко. Відома художниця присвятила себе відродженню українського монументального мистецтва. Була серед засновників секції образотворчого мистецтва клубу творчої молоді Києва, що відігравав велику роль у шістдесятницькому русі. Її ім'я стоїть поруч з іменами Кричевського, Їжакевича, Кульчицької та інших видатних митців. А живописні полотна, представлені на нинішній виставці, стали золотою сторінкою культурно-мистецького літопису України. Тут постають образи життя горян на тлі дивовижних карпатських гір. Вражає глибина настроїв природи і правдивість відтворення деталей традиційного побуту лемків і гуцулів. Особливо зачаровують жіночі портрети, у яких втілився образ сильної, гордої, впевненої в собі горянки. Halyna Zubchenko вважає, що покликання художника в утвердженні добра, краси і правди, і національний художник в першу чергу має звеличувати свою націю, свою культуру.